Так, невеличкий тест-драйв на N Max сто двадцять п'ять N Max п'ятнадцятого року випуску з додатково, з додатковим високим склом вітровим і з багажником під кофр. Це дійсно класна штука. Часто люди телефонують і окремо просять знайти їм отакий багажничок, але вони, скажімо так, в невеличкому дефіциті і коштують в районі там вісімдесят-сто доларів. Це потрібна річ для такого великого скутера. Звичайно ж, місця під сидінням не завжди достатньо, щоб туди, скажімо так, покласти і шолом, і якісь покупки і так далі. І, звичайно ж, логічно, що всі люди хоча, хоча б через один хочуть поставити собі кофр. Кофр потрібна, прикольна штука. Так, що я можу вам зразу сказати? На відміну від оригінального вітрового, це набагато вище, в раза два. Тут закінчується десь оригінальне. А, трошечки рятує від вітру. З цим склом, звичайно ж, трошечки комфортніше буде їхати. І знову ж таки, як я і говорив раніше, N Max на сьогоднішній день один із самих комфортних в плані посадки скутерів. Тут можна вирівняти ноги навіть людям зі зростом там метр дев'яносто, таким як я, і ще взяти пасажира. Тобто із такої середньої невеликої кубатури це максимально зручний, максимально свіжий скутер на лед оптиці. І що більш приємно, на нього запчастинки коштують дуже-дуже, скажімо так, недорого. І вони в такому широкому доступі. І по тюнінгу є багато чого, і по БУ запчастинам є. Тобто така поширена класна моделька. Хто хоче собі комфортний скутер для міста, ну і за містом, в принципі, підійде. Хоча єдине, що е, маєте пам'ятати, техніка їде з середньою швидкістю там сімдесят-вісімдесят. Він не підійде, якщо ви хочете його е, використовувати там дев'яносто-сто постійно. От. Його максимальна швидкість в районі там сто-сто п'ять це максимум. Не було ще такого N-Max, щоб їхав більше. От, тобто його середня в районі вісімдесяти. Швидкість, на якій буде йому комфортно і вам. Гарно набирає, тримає дорогу.
Ну, як ви бачите, максимальна, е, там буквально за декілька секунд швидкість там сто три сто п'ять, як я і говорив, це їхня максимальна швидкість. От. Звичайно ж, по набору з цією технікою все супер, гарно набирають швидкість. І саме, саме прикольне те, що вони комфортні, поворотки, керовані, такі модельки. Прикольні, одним словом. Так, ну і давайте назад. Ну, вже зрозуміло, що він більше ста, ста п'яти не поїде, але набор в нього дуже гарний. Гляньте, по чому бензин. шістдесят сім. Трошечки попустив поворот. А, до речі, на рахунок гальм. Гар, гарно він тормозить, гальмує. Дискові, передні, задні, все супер. По набору. Та й взагалі така дуже, дуже цікава моделька, якісно зроблена, надійна, доступна по запчастинкам. І на сьогоднішній день, я б сказав, за невисокою ціною. Кому подобається, телефонуйте. Нагадую, є ще N Max сто п'ятдесят п'ять в наявності і сто двадцять п'ять в сірому кольорі є.
І в зеленому, здається. Коротше кажучи, заходьте на телеграм-канал, знайомтеся з наявною технікою. Кому до вподоби цей апарат, телефонуйте. Дійсно, в шикарній комплектації, з склом, з багажником на Мішеліні і практично без єдиної подряпинки. В заводському повністю стані. Всім гарних покупок і підписуйтесь на канал.